Так, ось і розібрався з насосом E S P. Як виявилось, вся причина була в тому, що сам насос заклинив. Ось ці шестерні, це і є деталі насоса. Електродвигун працює. Так, а виявив все таким чином, що сам насос, механічна частина просто заклинила, тому що в зірочку попала піщинка. І при розбірці виявив, що отам в каналах було багато мусора. Сталося все через те, що е, сам насос E S P вмикається тільки коли е, срабатує сама система, а це відбувається рідко. А оскільки через комп'ютер я запустив діагностичний тест, насос почав активно качати. І під час цього захопив десь в системі мусор, піщинки якісь, можливо, стара гальмівна рідина там кристалізувалась. І як тільки сюди між зубці попадає піщинка, він просто клинить. Ось, зараз все промилось, прочистилось, і він легенько качає, крутиться. Ось у цьому і вся проблема. Так, на самому насосі E S P знаходиться наш датчик тиску гальмівної системи G двісті один, про який я ніде не міг знайти інформації. Знаходиться він у невидимому місці, тому що насос в автівці стоїть отак і в самому низу під блоком А Б С. Тому ми його не можемо побачити і знайти. Я думаю, з самим датчиком все добре. Помилка по ньому з'явилась, скоріш за все, через те, що насос заклинило і там тиск не з'являвся.
Далі буду все складати. Побачимо, що вийде. Уже склав насос E S P, підключав до акумулятора. Все працює. Так, починаю зборку. Зразу одягаємо шланг, роз'єм на датчик, трубки. Так, при демонтажу системи на всі трубки надіваю ковпачки, отакі прокачок. Так, всю рідину зливав, щоб тут не заливало все. Підставляємо бутилочку і зливаємо всі трубки. І потихеньку собираємо. Прийшлось зняти фару, щоб був доступ, тому що цей кронштейн А Б С дуже тяжко знімати. Він ставиться так, в нього входить насос E S P і прикручується тут, ось тут. Дуже поганий доступ, але зробити можливо. Так, уже все склав, все чудово стало, все на місці. Зараз потрібно знімати всі чотири колеса на машині, відкручувати всі прокачки, заливати нову гальмівну рідину і щоб остатки старої всі повитікали. І тоді будемо підключати комп'ютер і прокачувати.